В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі браття і сестри, сьогодні день жон-мироносиць. Сьогодні православний жіночий день, не той жіночий день восьмого березня, який ми знаємо, хто придумали і хто ввів в експлуатацію, а сьогодні справжній жіночий день, коли ми згадуємо тих прекрасних жінок, які, незважаючи ні на що, незважаючи на небезпеку, яка була від тогочасного суспільства, незважаючи на скорботу, на жаль, на розчарування, яке змусило всіх апостолів розбігтися, по великій любові і по великій відданості не тільки стояли біля Хреста Господнього, але і ще й прийшли для того, щоб віддати йому останню шану. І тоді це дійсно було дуже небезпечно і дуже проблематично, тому що Ісуса оголосили злочинцем, тому що, е, так сказати, підходити до місця його страти як мінімум не віталося, а як максимум за це можна було серйозно отримати по голові тоді, в той момент. Але вони все одно не побоялися, вони проявили чудеса відваги, і вони зробили те, що говорило їм їхнє сумління і їхнє любляче серце. І крім цього, сьогодні також день, коли ми згадуємо і вшановуємо дияконське служіння наше, тому що ми сьогодні в Євангелії, в Апостолі чули про поставлення перших дияконів. І в той час дияконське служіння в першому, так сказати, в першій генерації апостольської церкви це служіння було трошки іншим. Тобто диякони, по суті, займалися робочими справами. Якщо апостоли займалися проповіддю і займалися звершенням Євхаристії, то диякони займалися всіма робочими справами спільноти. Вони дбали про вдовиць, тобто тих, які були найменш захищені і не могли подбати самі про себе. Вони дбали про столи, тобто про трапезу, про те, щоби в громаді завжди всього вистачало. Тобто вони були такою, якби, тиловою частиною забезпечення. І вони таким чином дуже допомагали. І з того часу функція диякона дуже сильно змінилася, тому що церква зараз найперше робить акцент на літургійному служінні. І тому зараз диякон в першу чергу е, служить на літургії разом зі священником. І діаконеа, грецьке слово, це означає не просто служіння.
Це є почесне служіння, це є урочисте служіння. І воно вживалося у святих отців в значенні того, як ангели служать Христу. Тобто ставлення диякона до священника в алтарі повинно бути таким же благоговійним, як у самого священника ставлення до Христа. На жаль, це зараз розуміють не всі диякони, є такі архієрейські протодиякони, які про це забули, але вони можуть теж відкрити книжечку і почитати про це. І це прекрасно насправді, коли на службі є диякон, тому що диякон – це хранитель молитви священника в ідеалі. Він бере на себе всі допоміжні функції. Так же само, як раніше диякони брали на себе функції по громаді для того, щоб апостоли могли займатися Євхаристією і проповіддю. Так же само сьогодні диякон <clears throat> на літургії виконує допоміжні функції. Він виголошує ектенії, тому що він є як предстоятель громади перед райськими вратами. Він кадить, він подає священнику там всякі необхідні предмети, які є на службі. Він благовістить, тобто він Євангеліє читає, апостола Євангеліє, він читає ці богослужбові тексти, читає їх від імені громади, читає їх перед вратами райськими. І це дуже чудово і дуже прекрасно, коли є диякон на службі, тому що коли диякон гарно служить, то священнику набагато легше молитися. Для цього диякон є, щоб священник міг повністю, вповні віддатися молитві над святими дарами. Знову ж таки, на жаль, у нас є зараз різні священники, духовенство різної якості, є такі, які не тільки в алтарі моляться над дарами, але ще й думають про щось інше і займаються чимось іншим. Але ми не будемо дивитись на поганий приклад, а ми будемо дивитися тільки на хороші приклади, на тих, які моляться так, щоби, сказать, нічого більше на світі не помічати. Але так повинен молитися не тільки священник. Так повинна молитися насправді вся громада. Тому що Євхаристія звершується за рахунок молитов всіх присутніх. Є навіть така думка у святих отців, що священник не може сам звершувати літургію, якщо біля нього нікого немає. Хоча, з іншого боку, іноді необхідність буває, що це диктує, і доводиться, особливо зараз в час війни, доводиться часто це робити. Але, в принципі, якби головним є спільнотна молитва наша разом. І тому кожен із нас повинен всю літургію, а особливо на євхаристійному каноні, розуміти, що від його молитви теж залежить те, що це таїнство відбудеться.
Ми можемо згадати, завжди я наводжу цей приклад, що коли сходить в Єрусалимі перед Великоднем благодатний вогонь, в які представники нашої української церкви, на жаль, багато хто теж не вірить, але коли це явище відбувається, коли цей вогонь сходить, то він сходить по молитвах Єрусалимського патріарха, який заходить в цей внутрішній храм, який називається Кувуклія, і там він молиться над тим, щоб це чудо сталося. А люди настільки звикли до цього чуда, вони настільки вже до нього прив'язалися, що реально кожного року бояться, що станеться, якщо благодатний вогонь не, не зійде. І люди люблять шукати прості вирішення складних питань, і тому, якщо раптом це станеться, то першого, кого приб'ють, це того самого нещасного патріарха Єрусалимського. І тому з, якою, з яким страхом і трепетом він молиться не тільки за це чудо, а ще й молиться за те, щоб йому потім голову не відірвало, якщо раптом воно не відбудеться. Але це просто земний приклад. А наскільки більшим і величнішим є таїнство Євхаристії? Ми просто не бачимо його так, як ми бачимо вогонь. Ми не можемо його руками помацати, ми не можемо його прямо так відчути, але його відчуває наша душа. І наскільки нам потрібно ставитися до цього з набагато більшим благоговінням і духовенству нашому, і дияконам, і головне всій нашій спільноті. Ми повинні молитися за це понад усе. І це прекрасно, коли є в спільноті такі молільники і такі молільниці, які цією молитвою підтримують звершення таїнства. Тому що буває часто, що все витягують саме молільниці. Буває таке, що ми, ну, ми знаємо, з чого все це почалось. Почалося з того, що в хвилину найбільшої небезпеки всі апостоли залишили Христа самого. І коли він уже був розіп'ятий, то під хрест наважилися підійти тільки оці ж самі молільниці, які перебороли своє розчарування, які перебороли свою скорботу і свій страх, і вони прийшли для того, щоб постояти під Христом і щоб хоча б якось Спасителя утішити. Стояли три жінки і стояв молодий хлопець, якому тоді було років п'ятнадцять, апостол Іван Богослов, який теж, зважаючи на свій юний вік, він проявив чудеса відваги. І ми сьогодні згадуємо цих прекрасних жінок, які дуже часто стають дияконисами в хорошому сенсі цього слова, тобто вони якраз співслужать а, біля, а, ну, для потреб спільноти, допомагають у всьому, що потрібно для нашої громади. І ми знаємо, скільки було випадків, коли в роки гонінь, і особливо там зовсім недавно була ця епоха безбожного атеїзму, скільки було жінок, які просто зберегли віру і порятували церкву.
Молитва жінки, як правило, набагато більш емоційна і більш така пасіонарна, і тому вони більше прив'язуються і до молитовного життя, і до храму. Ми завжди там іноді так зневажливо буває, невіруючі люди говорять, мені колись там розказував один, що типу, що з бабами до церкви підеш? А це почесно ходити з такими, так би мовити, бабами до церкви, які вірять, у яких вогонь віри і вогонь любові палає в серці. І іноді це буває, так сказати, зворотня сторона питання, тому що ми всі знаємо про таке явище, як оцих от православних бабусьок, коли буває, заходиш в храм, то ці жіночки, які вже багато-багато років там е, моляться, буває, що так різко нападають, що от ти не так стоїш, а ти в короткій спідниці, а ти не туди свічку ставиш, а ти не до тої ікони повертаєшся. Але вони іноді це роблять так грізно, може без якоїсь милості, але вони просто хочуть, щоб всі, хто приходять в храм, любили порядок богослужіння так же само, як люблять його вони. І це прекрасно, тому що це подає в певному сенсі взірець того, як треба бути відданим церковній традиції. І тому сьогодні ми вітаємо і ми благословляємо наших прекрасних жінок-мироносиць. Ми бажаємо їм такої ж сильної пасіонарної віри, такої ж активності, як була у їхніх попередниць, для того, щоб нічого на світі не боятися і заради Бога бути готовими на все. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!